Вітаю! Ось декілька причин, чому ти не заробляєш сьогодні від 60 тисяч гривень на місяць, працюючи електриком. Причина перша. Ти просто проживаєш у маленькому містечку, де фізично не можна заробити такі гроші. Тобто, якщо це так, то розглянь, будь ласка, варіант переїзду у більше місто, де такі гроші цілком можливо заробляти. Більш того, вже багато електриків їх заробляють у більш-менш великих містах, не обов'язково у столиці та обласних центрах. Друга причина – брак навичок, досвіду або інструменту. Приклади. За підключення та налаштування інвертора заплатять набагато більше, ніж за підключення автомату чи заміну світильника чи розетки. Але якщо в тебе нема потрібних навичок та досвіду, то тобі теж не заплатять. Наступна причина – це твої неправильні дії. Причому неправильні дії не як електрика, ти можеш робити все бездоганно, а неправильні дії в плані підвищення свого заробітку. Тобто, якщо в тебе все є, і навички, і інструменти, і бажання, і досвід певний, але немає у заробітку таких сум, то запишись на безкоштовну консультацію подарунок у нашому телеграмі. Знайди просто телеграм Електромані за посиланням в опису цього відео і розберемо препони, які тобі не дозволяють сьогодні заробляти ці суми, а також вистроїмо чіткий план усунення цих перепон.